Почалось повномасштабне вторгнення. Чоловіків не відпускають, а вони, в свою чергу, знайшли різні способи, як нелегально перетинати кордон. Хтось перепливає Тису, хтось йде через ліси, а хтось підробляє документи і виїжджає. Але чи знали ви, яке покарання буде для тих, кого злапають на цих злочинах? Дивись у відео і підписуйся на наш канал, став лайк, якщо тобі було це цікаво. З початку повномасштабного вторгнення до березня 2024 року оперативним співробітникам Чопського прикордонного загону вдалося задокументувати та викрити 27 каналів незаконного перетину осіб через державний кордон України. Загалом від початку Великої війни було затримано 39 організаторів та 32 пособників в таких схемах. Прикордонники розповідають, що наразі в Україні немає кримінальної відповідальності за незаконний перетин кордону, тому ухилянти намагаються це зробити і не один раз. Покарання за незаконний перетин кордону може бути штраф, обмеження волі або навіть позбавлення волі. Конкретний вид та розмір відповідальності за незаконний перетин кордону у військовий час передбачені у санкціях відповідних статей України. Стаття 358, 369 та 336, в якій пише, що є кримінальна відповідальність, якщо особа для перетину кордону використовує підроблені документи. До прикладу, підроблений паспорт, в якому зазначено, що чоловікові 17 років, коли фактично вже виповнилося 18. Підроблені висновки ВЛК про визначення непридатним і тощо. Винним може загрожувати штраф або обмеження волі. Також, якщо особа намагається підкупити прикордонника. Причому відповідальність настає за саму пропозицію дати хабаря, незалежно від того, чи прикордонник прийняв твою пропозицію і взяв хабаря, та незалежно від того, чи в результаті вам вдалося перетнути кордон. Такі діяння караються штрафом або позбавленням волі на срок до 4 років. Звичайно, бувають інші способи перетину кордону, зокрема перетин кордону поза пунктами пропуску, через ліс, річку, у багажнику автомобіля. Також надання чужого документу при перетині кордону, в тому числі паспорт жінки, відповідно переодягнувшись. У таких випадках буде наставати адміністративна відповідальність, передбачена статтею 204. Чи знали ви таку інформацію і чи було вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях і також поставте лайк під цим відео і підпишіться на наш канал. Чекайте нових випусків. Усім па-па!